Чи повернуться глядачі на стадіони? Що потрібно «Динамо», щоб знову бути першими? Як дебютував в основі кажанів Яремчук? Наскільки вилетів Циганков? І де дивитись Антверпен-Шахтар? Про це і не тільки в випуску прямо зараз. У середу донецький «Шахтар» зіграє свій другий матч у груповому раунді Ліги чемпіонів. Суперник – бельгійський Антверпен. Матч відбудеться у Бельгії. Що стосується кадрової ситуації, то цього разу можна розраховувати на захисників Миколу Матвієнка та Дмитра Чигиринського, які відновилися від пошкоджень. Нагадаю, у першому турі Антверпен програв Барселоні нуль п'ять, а Шахтар Порту один три. Тож, чи зможуть гірники здобути свої перші очки у новому сезоні Ліги чемпіонів? Як ви вважаєте, друзі? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Ну а про те, хто буде транслювати цей матч, ми розкажемо згодом. Іспанська «Жирона» повідомила про травму Віктора Циганкова і терміни відновлення. Нагадаю, у матчі чемпіонату Іспанії Віктор зіграв перший тайм проти Реала, але потім його замінили. Сталося це у перерві матчу. Як виявилося, травма двоголового м'яза стегна правої ноги. Терміни відновлення приблизно один місяць, повідомляє «Жирона». Таким чином, Віктор Циганков не зіграє у жовтневих матчах збірної України. чотирнадцятого жовтня підопічні Сергія Реброва мають зіграти проти Північної Македонії, а вже сімнадцятого проти Мальти. Партнер випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія «Фавбет». Для усіх любителів футболу «Фавбет» надає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Переходьте за посиланням під відео, слідкуйте за улюбленими командами, підтримуй українське і будь всередині гри разом з «Фавбет». Київське «Динамо» після перемоги над Олександрією у дев'ятому турі української прем'єр-ліги перебуває вже на п'ятому місці, але команда зіграла на три поєдинки менше, ніж лідер донецький «Шахтар». Пропущені матчі з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять, Вересом та Зорею, тож потенційно білосині є лідерами чемпіонату. І щоб це підтвердити, достатньо лише перемогти цих суперників, що динамівцям, можливо, і до снаги. Команда зможе не тільки дістати донечан, а й вирватися одноосібно вперед. Тож, чи здатні на це підопічні Мірча Луческу? Друзі, як ви вважаєте? Пишіть у своїх коментарях. В Україні можуть прийняти рішення про допуск уболівальників на трибуни під час футбольних матчів. Цього чекають мільйони людей. Журналіст Сергій Болотніков повідомив про те, що цього тижня, цитую, будуть якісь зрушення у цій справі з глядачами на трибунах. Поки що конкретики немає, чекаємо рішення. Кажуть, що новини будуть позитивні, зазначив Сергій. Хотілося б, бо люди скрізь на концертах, на виставках, в зоопарках, а на стадіон не можна.
У восьмому турі іспанської Ла Ліги Валенсія нападника збірної України Романа Яремчука на виїзді зіграла з Бетісом. Наш футболіст уперше вийшов у стартовому складі, проте його замінили вже у перерві матчу. У підсумку Яремчук і його команда програли нуль три. Валенсія має десять очок, і команда українця посідає поки що десяту сходинку у чемпіонаті Іспанії. УЄФА спільно з Асоціацією європейських клубів розробляє концепцію нового турніру, який буде складатися із трьох дивізіонів. Обговорення відбулося на зустрічі наприкінці вересня. Однак, як зазначає Ель Пас, зміни плануються не раніше двадцять сьомого року. Повідомляється, що проєкт нового турніру передбачає три дивізіони – Суперліга, Ліга Європи і Ліга претендентів. Кожен із дивізіонів буде представлений вісімнадцятьма командами. Між лігами передбачається підвищення і пониження у класі. По дві команди між Суперлігою і Лігою Європи і по чотири між Лігою Європи і Лігою претендентів. Крім того, підвищення або пониження у класі буде залежати не від результатів одного сезону, а від середнього показника за останні три або п'ять років. Друзі, знову вони щось видумують, щось міняють. Як вам ця ідея? Можливо, подобається? Пишіть. Збірна України з футзалу готується до вирішальних поєдинків відбору до чемпіонату світу двадцять четвертого року. Матч третього туру Сербія-Україна відбудеться шостого жовтня, а поєдинок четвертого Україна-Сербія уже за п'ять днів одинадцятого жовтня в Угорщині. Нагадаю, збірна України поступилася Польщі два три, а перед тим розгромила Бельгію десять два. Прямі трансляції матчів за участю збірної України на нашому каналі, на Першому футбольному. Не пропустіть ці поєдинки шостого і одинадцятого жовтня. Коментуємо і вболіваємо разом. Нагадаю, що зараз у відборі двадцять команд розбито на п'ять груп по чотири команди. п'ять переможців цих груп вийдуть напряму до чемпіонату світу, а чотири найкращі володарі других місць вийдуть до плей-офф елітного раунду. І про те, де дивитись матч Антверпен-Шахтар. Трансляція буде на каналі офіційного мовника, онлайн-сервісі Мегого. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам радіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку у компанії майже дев'яностотисячної команди вболівальників. Тож приєднуйтеся. Як ви вважаєте, чи зможе «Шахтар» отримати свої перші очки? Пишіть у коментарях. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримайте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції у понеділок, другого жовтня. Фулхем, Челсі. Дербі Лондона. Чекаємо на Михайла Мудрика о двадцять першій сорок п'ять на Першому футбольному на нашому каналі. У вівторок чекаємо на Олександра Зінченка, Ліга чемпіонів. Ланс, Франція, Арсенал, Англія. І Зінченко, і ми всі будемо вболівати за Арсенал.
Середа, Ліга Чемпіонів, Антверпен Шахтар о дев'ятнадцятій двадцять. Звертаємо увагу, не проспіть. І четвер, Ліга конференцій, Брейдаблік, Зоря, також о дев'ятнадцятій двадцять. Анонс усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви завжди зможете знайти у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного. Фейсбук, Телеграм, Інстаграм. Запрошуємо. Нас разом уже майже сто тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Слава Україні! Героям слава! Ваш Перший футбольний.